один вісім. Колективний договір, його укладення і виконання. Колективний договір (угода) укладається на основі чинного законодавства, прийнятих сторонами зобов'язань з метою регулювання виробничих, трудових і соціально-економічних відносин і узгодження інтересів працівників та роботодавців. Вимогами законів України "Про охорону праці" і "Про колективні, колективні угоди і договори" передбачено, що здійснення комплексних заходів щодо організації безпечних і нешкідливих умов праці, визначення обов'язків сторін, а також реалізація працівниками своїх прав і соціальних гарантій та на охорону праці забезпечується насамперед за допомогою колективного договору (угоди). Гарантії, пільги та компенсації, передбачені для працівників чинним законодавством, повинні вважатися мінімальними обов'язками для виконання за будь-яких умов. За наявності на підприємстві ліпших економічних можливостей нормативні пільги і компенсації можуть бути вищими за мінімальні та мати більші розміри на підставі додаткових зобов'язань згідно з колективним договором (угодою). Наприклад, відповідно до статей Закону України "Про охорону праці" може бути може бути передбачено надання працівникам додаткової відпустки, додаткової надбавки до заробітної плати за несприятливі умови праці понад розміри, визначені чинними нормативно-правовими актами, додаткового комплекту спецодягу понад встановлені норми, облаштування додаткових санітарно-побутових приміщень (саун, душових, ванн тощо). На тих виробництвах, де нормами це не передбачено, встановлення, залежно від конкурентних умов праці, додаткових оплачуваних перерв санітарно-оздоровчого призначення або скороченої тривалості робочого часу тощо. Колективний договір (угода, угода повинен обов'язково передбачати захист прав і спеціальних інтересів осіб, які постраждали на виробництві від нещасних випадків, профзахворювань, а також утриманців і членів сімей загиблих. Перевірка виконання колективного договору проводиться не рідше як два рази на рік. Підсумки перевірки розглядаються на зборах або конференції працівників. За виконання зобов'язань за колективними договорами посадові особи притягаються до адміністративної, дисциплінарної відповідальності.
один дев'ять. Права працівників на охорону праці під час роботи на підприємстві, на пільги і компенсації за важкі та шкідливі умови, шкідливі умови праці. Закон про охорону праці захищає соціальні права працівників. Він вимагає, щоб при укладанні трудового договору громадянин був проінформований роботодавцем під розписку про умови праці на підприємстві, про наявність на робочому місці, де він працюватиме, небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунено, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, про його права та пільги, лікувально-профілактичне харчування, молоко або раціонні харчові продукти, оплачувані перерви санітарно-оздоровчого призначення, скорочена тривалість робочого дня, додаткова оплачувана відпустка, пільгова пенсія, оплата праці у підвищеному розмірі тощо, відповідно до законодавства і колективного колективного договору. Умови трудового договору не можуть мати положень, які не відповідають законам та іншим нормативно-правовим актам з охорони праці. Громадянину не може пропонуватися робота, яка за медичним висновком та результатами психофізіологічних експертиз протипоказана йому за станом здоров'я. Під час роботи на підприємстві працівник має право відмовитися від дорученої роботи, що виникла, виникла непередбачена трудовим договором виробнича ситуація, небезпечна для нього, оточуючих або довкілля. За період простою з цих причин за працівником зберігається середній заробіток. Умови праці на робочому місці, безпека технологічних процесів, роботи машин, механізмів, устаткування та інших засобів виробництва, стан засобів колективного та індивідуального захисту, а також санітарно-побутові умови повинні відповідати вимогам нормативно-правових актів з охорони праці. Працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням, якщо власник не дотримується законодавства про охорону праці. У цьому випадку працівникові виплачується вихідна допомога в розмірі, передбаченому колективним договором, але не меншому, ніж тримісячний заробіток. Якщо працівники зайняті на важких роботах, роботах зі шкідливими умовами праці або таких, де є потреби У професійному доборі, то роботодавець зобов'язаний за свої кошти організувати їм проведення медичних оглядів. Порядок проведення медичних оглядів визначається Міністерством охорони здоров'я. Попередні медичні огляди при прийнятті на роботу проводяться з метою встановлення фізичної і психологічної придатності осіб до роботи за конкретно визначеною професією, виявлення захворювань інфекційних та інших, які встанов... які становлять загрозу зараження працівників продукції, що випускається, допуск до роботи осіб віком до двадцяти одного року. Періодичні медичні огляди проводяться для осіб, які зайняті на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці. Періодичні медичні огляди забезпечують динамічний нагляд за станом здоров'я працівників, виявлення ранніх ознак впливу робочих умов і шкідливості на організм, а також захворювань, які не дають змоги продовжувати роботу за даною професією, запобігання нещасним випадкам, поширенню інфекційних захворювань тощо. На час проходження медогляду за працівником зберігається місце роботи і середній заробіток.